Протести на підтримку Гренландії відбулися у столиці Данії Копенгагені. Сотні людей вийшли на вулиці із саморобними плакатами із закликами до Трампа зупинитися у його прагненні отримати контроль над Зеленим островом, який у Білому домі вважають важливим для національної безпеки Америки. Людей на зазвичай тихі вулиці данської столиці вивела спроба двопартійної делегації Конгресу США запевнити Данію та Гренландію у своїй підтримці після погрози Трампа покарати країни тарифами, якщо вони не підтримують захоплення США стратегічного арктичного острова. Ми пам'ятаємо, що Трамп місяцями наполягав на тому, що Сполучені Штати повинні контролювати Гренландію, напівавтономну територію союзника НАТО Данії, і раніше цього тижня заявив, що будь-що менше, ніж перебування арктичного острова в руках США, буде неприйнятним. А напередодні взагалі вдався до погроз високими тарифами для держав, які не підтримують прагнення Білого дому щодо Гренландії.
Встановлю тариф у двадцять п'ять відсотків, що, до речі, приблизно в сім разів більше, ніж їм довелося б платити. Приблизно в сім разів.
Like seven times. This
Це було трохи більше, в сім разів більше. І, можливо, я зроблю це і для Гренландії.
for Greenland.
Я можу запровадити тариф на країни, якщо вони не підтримують передачу Гренландії, бо нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Можливо, я так і зроблю.
I'll take the story, but
Власне, це й буде історія. Але насправді це набагато більша історія, бо ми скорочуємо медичну допомогу на цифри, яких ви ще
Сам радник президента США з питань безпеки Стівен Міллер взагалі вказав, що Данія неспроможна захистити острів, а відтак начебто і не має на нього якогось права.
what?
Well, on group
Ти це сказав, Шон. Гренландія є необхідною для національної безпеки Америки.
security, this
Новою сферою міжнародних змагань стане полярна конкуренція.
is going to be polar competition. That is more
Саме тут все більше ресурсів витрачається супротивниками та суперниками нашої країни.
adversaries needed to control navigation, lanes
Це здатність контролювати рух, навігацію, смуги пересування в полярних і арктичних регіонах.
the polar regions.
Greenland
Гренландія на двадцять п'ять відсотків більша за Аляску.
Greenland size of one the continental United States.
Гренландія становить чверть території континентальної частини Сполучених Штатів. З повагою до Данії, Данія – це крихітна країна з крихітною економікою та крихітною армією.
With Denmark, Denmark is a tiny country with a tiny economy, tiny military.
Вони не можуть захистити Гренландію.
They cannot
Вони не можуть контролювати територію Гренландії.
Greenland
Згідно з усіма законами, що існують вже п'ятсот років, щоб контролювати територію, потрібно вміти її захищати, покращувати територію, проживати на території.
under every law existed about territory control for five hundred years. Control territory, you have to be able to defend territory, inhabit a territory,
Данія зазнала невдачі на кожному з цих тестів.
every single one of these tests. So they
Тож вони хочуть, щоб ми витратили сотні мільярдів доларів на захист території, яка на двадцять п'ять відсотків більша за Аляску за сто відсотків американських витрат, але кажуть, поки ми це робимо, вона на сто відсотків належить Данії.
defending a territory percent bigger than American expense. Do this Denmark. It's a raw deal, fair deal.
Це несправедлива угода. І найголовніше, це несправедливо для американських платників податків, які вже поколіннями субсидують всю оборону Європи.
Importantly, unfair to the American taxpayer who has subsidized all of Europe for generations now. American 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 blood, ingenuity, Europe safe.
Американські долари, американські скарби, американська кров, американська винахідливість – це те, що тримає Європу в безпеці і вільний світ.
Donald Trump's insisting that we respect.
А Дональд Трамп наполягає, щоб нас поважали. Шон.
У відповідь на спроби Штатів отримати собі Гренландію, країни Об'єднаної Європи почали не надто масові, проте військові навчання, які охоплюють регіон можливого конфлікту. Країни, серед яких Німеччина, Франція, Нідерланди та низка інших, надіслали свої контингенти у кількості від двох до п'ятнадцяти військових. Міністр оборони Італії назвав ці масштаби анекдотичними. Гвідо Крозетто різко розкритикував таку масовість на тлі відмови Італії доправити до Гренландії бодай кілька своїх військових, оскільки не бачить у цьому смислу. Його слова виклало видання «Ля Републіка».
Я запитую себе, навіщо? На екскурсію? п'ятнадцять італійців, п'ятнадцять французів, п'ятнадцять німців. Це схоже на початок анекдоту.
Одначе навчання тривають. Тренування із дозаправкою у повітря успішно провели літаки еф тридцять п'ять Данії спільно з крилатим танкером Збройних сил Франції. Одначе є один момент непевності – це, власне, самі американські літаки еф тридцять п'ять. Пригадуєте історію, коли Україні заблокували дистанційно зі Штатів пуски ракет з комплексів «Хаймарс» по Російській Федерації? Тоді же випливла інформація, що американські розробники високотехнологічної зброї залишають собі так званий бекдор, що дозволяє дистанційно вимикати продану техніку. І це начебто зроблено для перестраховки, щоб ця зброя раптом не запрацювала проти самих Сполучених Штатів. Далі, думаю, пояснювати не треба. До речі, поки ми ще не забули італійського міністра оборони Гвідо Крозетто, він сьогодні висловив свою думку, хто має зупиняти війну в Україні.
Італія не починала цю війну. Україна не починала цю війну. Європа не починала цю війну. НАТО не починало цю війну. Хтось почав це, і це та сама людина, та сама нація, яка може закінчити це завтра. І це не триватиме безкінечно і закінчиться, незалежно від того, що проголосує наша країна. Те, за що голосує наша країна, має іншу цінність.
А ще він собі вирішив через чотири роки повномасштабної війни, найбільшої з часів Другої світової і довшої за ту, яку московити називають Великою Вітчизняною, він собі вирішив заявити, що Україна не зможе перемогти.
З дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні невпинний наступ Москви зріс на півтора відсотка, що коштує тисячі смертей на день. Україна не може і ніколи не виграє війну. Україна намагається вижити. Справжня перемога України залишається актуальною й сьогодні.
Що ж, ну, як то кажуть, час покаже. Насправді українців є інший погляд на події. Трамп почав душити тарифами Європу за Гренландію, а Путін зібрався зруйнувати станції, які відводять електрику з українських АЕС. Далі про це у випуску. Отже, Путін хоче підняти градус ядерного шантажу на новий рівень. Українська розвідка доповідає про підготовку ударів по підстанціях, які приймають і розподіляють енергію від українських атомних електростанцій. У дописі на телеграм-каналі ГУР йшлося, що станом на середину січня дві тисячі двадцять п'ятого року Російська Федерація здійснила розвідку десяти відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у дев'яти областях України. Шляхом знищення або виведення з ладу вказаних підстанцій Москва прагне від'єднати енергоблоки АЕС від об'єднаної енергосистеми України, аби цивільні українці тотально опинилися без світла і тепла. Це робиться з метою примусити Україну підписати неприйнятні капітуляційні вимоги щодо припинення війни. Держава-агресор Російська Федерація розглядає варіант атакувати стратегічні об'єкти енергосистеми нашої держави, а йдеться про підстанції передачі електроенергії, які забезпечують також роботу українських АЕС. Також заявлено, що у межах своєї кампанії тиску Москва планує посилити залякування країн Європи та Заходу загалом, аби стримати підтримку України, зокрема нашу здатність відбивати терористичні повітряні удари Російської Федерації по критичних об'єктах енергетичної інфраструктури. Наміри Кремля атакувати підстанції, аби в такий е, гібридний спосіб знищити генерацію на атомних електростанціях України, а вкотре свідчать про геноцидний характер війни Російської Федерації проти України.
Президент Зеленський після зустрічі з міністром оборони анонсував нові кадрові зміни, які мають підсилити нашу обороноздатність, а також повідомив про нові санкції проти рупорів російської пропаганди.
З міністром оборони України ми проговорили по роботі П П О, по перевірці наслідків ударів та обставин кожної російської атаки. Все, що робить ворог, має аналізуватись до кожної деталі. Наша протидія, наш захист повинні стати значно сильніше. Це буде. Рішення теж будуть, які необхідні, щоб змінити систему нашого захисту, в тому числі кадрові. Дякую всім, хто допомагає зараз. Підписав також нове рішення щодо санкцій. Це санкції проти тих, хто виправдовує агресію та використовує Росію в пропаганді.
Ну і, власне, відбулося те, що анонсував Дональд Трамп. Він наклав, заявив, що накладає санкції на країни-союзниці Гренландії, які не підтримують взяття штатами під контроль а, над Зеленим островом. Про це він написав у себе на сторінці Truth Social. Отже, починаючи з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії стягуватимуть десятивідсоткове мито на будь-які товари, що відправляються до Сполучених Штатів Америки. А з першого червня дві тисячі двадцять шостого року мито буде збільшено до двадцяти п'яти відсотків. А також Дональд Трамп вказав те, що ці тарифи, ці, тари, цей тарифний тиск буде діяти до того моменту, поки Гренландія не опиниться під контролем Сполучених Штатів. Ну і Європа надмірно реагує на суперечку навколо Гренландії, заявив посол США у НАТО Меттью Вітакер. Цитую, зрештою, це питання між Сполученими Штатами, Данією та Гренландією, сказав він у інтерв'ю Fox News і зауважив, що географічне розташування Гренландії робить її центральним елементом планування оборони США.
По-перше, характер заколоту – це був американський заколот. Це було очевидно. Американці планували, діяли.
Якщо розглядати Гренландію як частину доступу до військово-морських ресурсів, то моніторинг та зміцнення цієї частини західної півкулі мають вирішальне значення для довгострокової безпеки США. Європа іноді схильна надмірно реагувати щоразу, коли порушується якесь питання. Це один із тих випадків, коли необхідно зберігати холоднокровність.
У Києві змінилися обмеження під час комендантської години. У комендантську годину тепер можна пішки або на приватному транспорті, зокрема на таксі, прямувати до пункту незламності або додому. Також можна дістатися додому з поїзда, що прибув із запізненням. Пункти незламності відтепер можуть працювати цілодобово. А йдеться також про комерційні заклади, що їх е, готові для цього надавати. Якщо заклад доданий до мапи пунктів незламності, він може працювати. Патрулювання залишається, тому під час руху у комендантську годину із собою треба усім мати паспорт, а чоловікам додатково військово-обліковий документ. Це, ці пом'якшення діятимуть до завершення надзвичайного стану в енергетиці. Вашингтон готовий приєднати Гренландію до складу США. Дональд Трамп заявив про необхідність негайно розпочати переговори з Данією та низкою європейських країн з цього приводу. Цьому передував допис американського президента щодо накладання санкцій на країни, які підтримують Гренландію і її єдність з Данією.
Лише Сполучені Штати Америки під керівництвом президента Дональда Трампа можуть грати в цій грі. І роблять це дуже успішно. Ніхто не посягне на цю священну ділянку землі, особливо з огляду на те, що на кону стоїть національна безпека Сполучених Штатів і безпека світу загалом. До того ж Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Сполучене Королівство, Нідерланди та Фінляндія вирушили до Гренландії з невідомою метою. Це надзвичайно небезпечна ситуація для безпеки, захищеності та виживання нашої планети. Ці країни, які беруть участь у цій вкрай ризикованій грі, створили рівень загрози, що є неприйнятним і несталим. Тому для захисту глобального миру та безпеки необхідно вжити рішучих заходів, аби ця потенційно небезпечна ситуація була швидко й беззаперечно завершена. Починаючи з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, на всі товари, що надсилатимуться до Сполучених Штатів Америки з вище згаданих країн – Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Сполучене Королівство, Нідерланди та Фінляндія, буде запроваджено мито у розмірі десять відсотків. З першого червня дві тисячі двадцять шостого року цей тариф буде підвищено до двадцяти п'яти відсотків. Це мито діятиме й підлягатиме сплаті доти, доки не буде досягнуто угоди про повне й остаточне придбання Гренландії.
Сполучені Штати намагаються здійснити цю угоду вже понад сто п'ятдесят років. Багато президентів
Власне, цей допис, який Дональд Трамп опублікував, звісно, це не весь допис, а проте далі йшлося про те, що для себе сам американський президент і його команда обґрунтували такі зухвалі дії по, по суті, як вони називають, або купівлі, або захопленню Зеленого острова Гренландії, як потреба для національної безпеки, оскільки Гренландія їм необхідна для того, щоб працював той званий золотий купол, який має захищати Сполучені Штати і Канаду, як він, він заявив, від зовнішніх загроз. Ну що ж, будемо стежити далі, як розвивається ситуація, також аналізувати з нашими шановними експертами. А зараз ідемо до інших тем. Хоча вона теж стосується Сполучених Штатів, оскільки зараз українська делегація перебуває на зустрічі в Майамі, і вона має донести до американської сторони розуміння, що Україна не є перепоною на шляху до миру, натомість Російська Федерація постійними ударами по мирних об'єктах дискредитує дипломатичний процес. Про цілі зустрічі розповів президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Делегація складається із трьох представників – Рустема Умєрова, Кирила Буданова та Давида Арахамії. Цитую, головне завдання для української делегації – дати всю реальну інформацію про те, що відбувається, про наслідки російських ударів, у тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються в дипломатії, російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були, сказав Зеленський. Канада пошкодує через допуск китайських автомобілів на свій ринок. З такими погрозами напередодні виступив міністр транспорту США Шон Даффі на заході з іншими урядовцями на заводі Форда в Огайо. Представники адміністрації Трампа заявили у п'ятницю, що Канада пошкодує про своє рішення дозволити Китаю імпортувати до сорока дев'яти тисяч китайських електромобілів і що цим автомобілям не буде дозволено в'їхати до Сполучених Штатів. Зневага Трампа до Канади і погрози торговими санкціями, схоже, почали приносити свої плоди, і вони недобре смакують Штатам. У дві тисячі двадцять четвертому році Канада сама запровадила стовідсоткові тарифи на китайські електромобілі після аналогічних мит Сполучених Штатів. Але її нещодавній крок щодо дозволу на ввезення, ввезення електромобілів викликав занепокоєння у Штатах, що це може допомогти Китаю розширити свої позиції у Північній Америці, навіть попри те, що Вашингтон займає дедалі жорсткішу позицію щодо канадських автомобілів, китайських автомобілів, даруйте, та запчастин.
Торговий представник США Джеймісон Грір заявив, що обмежена кількість транспортних засобів не вплине на експорт автомобілів американськими компаніями до Канади. Це відбувається на тлі першого за вісім років візиту канадського прем'єра до Китаю. У своїх виступах Марк Карні проявляє стриманий оптимізм у розвитку стосунків з Піднебесною. А на доволі провокативне питання щодо більшої передбачуваності Китаю і комфортності у якості партнера порівняно зі Штатами під владою Трампа відповів.
Я відповім прямо щодо відносин з Китаєм і нашої взаємодії з Китаєм.
China uh, and our engagement with China. And I say that from the first conversation I had with uh, Premier Li, conversation in New York, uh, a long meeting with Xi uh, in Korea, and then meetings over the course of the last few days.
І я скажу, що з першої розмови з прем'єром Лі, телефонної розмови, потім зустрічі в Нью-Йорку, довгої зустрічі з президентом Сі в Кореї, а потім зустрічей протягом останніх кількох днів.
There are a number of specific issues uh, and, and where we've made progress in our strategic partnership.
Є кілька конкретних питань, і я їх окреслив, де ми досягли прогресу у стратегічному партнерстві.
But we spent a fair bit of time in all of those meetings about uh, guardrails, if you will, of the
Але ми витратили чимало часу на всіх тих зустрічах про обмеження відносин, де ми відчували, що можемо співпрацювати, коли у нас були розбіжності в думках, коли у нас були розбіжності в системі щодо відмінності інших у системі.
where we felt we could cooperate, where we had differences of opinion, uh, where we had differences of view in the uh, in the system, uh, respecting each other's differences in the system. And that candid and frank, that leads to a more predictable and effective relationship.
І такий відвертий і послідовний діалог. Відвертий діалог веде до більш передбачуваних і ефективних стосунків.
Our relationship, one comparison with the United States, our relationship, this is no insight, is much more multifaceted, much deeper, much broader than it is with China.
Наші відносини, то порівняння, яке я дам вам із Сполученими Штатами, наші відносини, це не є інсайтом, набагато багатогранніші, глибші, набагато ширші, ніж з Китаєм. Але так, щодо того, як розвивалися наші відносини з Китаєм останніми місяцями, вони більш передбачувані, і ви бачите результати з цього.
Uh, but yes, uh, the way our relationship has progressed with China.
Щодо заходу м- китайського автопрому, заходу, даруйте, китайського автопрому до Штатів, президент Дональд Трамп заявляв, що хотів би, аби китайські автовиробники приходили до Сполучених Штатів для виробництва автомобілів. Однак законодавці від обох основних партій США висловили рішучу незгоду з китайськими автомобілями, оскільки великі американські автовиробники попереджають, що Китай становить загрозу для автомобільного сектору США. А також йшлося і про безпеку, оскільки електронне начиння автівок з Піднебесної, на думку експертів з безпеки, є і перетворює кожну машину, по суті, у шпигунський пристрій, що надає дані Китаю. Тепер до подій у Венесуелі і навколо захоплення венесуельського президента Мадура. Білий дім кілька місяців вів перемовини з міністром внутрішніх справ Венесуели, щоб не було силової відповіді під час штурму Каракаса і викрадення президента Мадуро з дружиною. Про це пише Reuters з посиланням на чотири різні джерела.
Він тоді гучно звучав і закликав громадян до єдності і спокою. Це йдеться про міністра внутрішніх справ Венесуели. Обізнані люди повідомляли журналістам, що представники адміністрації Трампа вели переговори з жорстким міністром внутрішніх справ Діосдадо Кабельйо за кілька місяців до операції США із захоплення президента Ніколаса Мадуро. Та з того часу продовжують підтримувати з ним зв'язок. Чиновники застерегли шістдесятидворічного Кабельйо від використання служб безпеки або прихильників войовничої правлячої партії, якими він керує, для нападів на опозицію країни. Цей апарат безпеки, який включає розвідувальні служби, поліцію та збройні сили, залишається практично неушкодженим після ранкової спецоперації США третього січня. Кабельйо довгий час вважався другою за впливовістю фігурою Венесуели. Будучи близьким помічником покійного колишнього президента Уго Чавеса, наставника Мадуро, він згодом став давнім прихильником Мадуро, якого боялися як головного виконавця його репресій. Родрігес і Кабельйо роками працювали в центрі уряду законодавчого органу та правлячої соціалістичної партії, але ніколи не вважалися близькими союзниками один одного. Колишній військовий офіцер Кабельйо мав вплив на всі військові та цивільні контррозвідувальні служби країни, які здійснюють широкомасштабне внутрішнє шпигунство. Він також був тісно пов'язаний із проурядовими ополченнями, зокрема з групами озброєних цивільних осіб на мотоциклах, яких залучали до нападів на протестувальників. Кабельйо – один із небагатьох прихильників Мадуро, на яких Вашингтон покладається як на тимчасових правителів для підтримки стабільності, поки отримує доступ до нафтових запасів країни. А, отже, це може тривати невизначений час, ну, принаймні, поки відбувається перехідний період. Відтак, у нього досі є вплив на внутрішню ситуацію.